Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Вітаю вас, друзі. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні найближчий час тут ми будемо говорити про наші лимани, не тільки одеські, а й взагалі українські лимани. Але наші одеські, вони нам дуже близькі, і хтось сподівається, що коли закінчиться війна, може бути повернутися і відпочивати в літній період, на рибальство. Хтось там і жив на берегах цих лиманів, хтось і відпочивав там. Тож про стан цих лиманів, про мор риби, який там днями стався, і взагалі про те, хто там зараз живе, як воно все це існує, який вплив війни на наші лимани. Про все це сьогодні тут і поговоримо. В нашій студії Дмитро Ровнін, виконуючий обов'язки начальника відділу державного екологічного нагляду, природньо-заповідного фонду та рослинного світу Одеської області. Вітаю вас, пане.
Вітаю вас.
Наскільки розумію, ви прямо з роботи до нас приїхали, прямо з лиманів. Скажіть, будь ласка, ось ми бачимо ці новини, регулярні новини кожного літа приходять новини про те, що якийсь мор риби, якийсь мор креветок, там інших якихось організмів, які там існують. Взагалі, чому вони вмирають? Чи це нормальна ситуація?
Так, звісно, щороку на наших лиманах трапляється мор риби. Це перш за все пов'язано з задухою. В воді знижується концентрація розчиненого кисню. І тому риба дохне. Перш за все, ті види, які, ну, менш <clears throat> здатні до перепадів кисню у воді.
Слабкі рибки, да, такі?
Слабкі рибки, молодь риб, бички, кефальки, креветка. Все це в першу чергу і гине. Більше дорослі риби і ті риби, які здатні до перепаду кисню, такі як, наприклад, піленгас, вони витримують жару. Також це спека і зменшення рівня у водоймах теж впливає на стан тут водних біоресурсів, і вони гинуть із-за те, що вода в лиманах зараз це от знижена, відсутні водотоки від річок, таких як Великий, Малий Куяльник, Тилігул, Алкалія, Хаджидер, Сарата і так далі. Вони от ці от річки, вони перетинені греблями, вони тут Перекриті.
Перекриті, да.
До них потрапляють біогенні речовини від <clears throat> розорюваних земель. Розорювання зараз здійснюється Повсемісно на всій області, областях, вздовж прибережно-захисних смуг всіх цих річок та навіть лиманів.
Так. Угу. Да.
Тому це все негативно має вплив на стан водних біоресурсів.
Угу.
На жаль, така ситуація щорічно здійснюється на наших водоймах. Наші водойми вже, як я говорив, вони дуже рівень води впав.
Ну так.
Кисню становить, там, має розвиток водоростей, і синьо-зелених, і великих.
Угу, да. Захаращується все це, да.
Такі.
Угу.
Звісно, потрапляння різних забруднюючих речовин від стоків, ну, від збросу, від станції біологічної очистки, теж тут перевищення концентрації.
Да, да, да.
Це все, звісно, негативно впливає.
Тобто живі організми, вони відчувають все це, да, і швидко реагують ось таким чином.
Звісно, да. І да, це все перш за все пов'язано з зменшенням розчиненого кисню у воді.
Угу. Угу. А ось у цьому році засоби масової інформації поширили новину про те, що чи то найвеличніший мор пройшов, викинуло велику кількість риби на берег, і креветки, і так далі. А це знов-таки спека, яка прийшла до нас?
Це так, це спека, це, як я вже казав, це зменшення і кисню, і відсутність водотоків.
Угу. Ну, тобто нічого нового не сталося?
Нічого нового. Так от, наприклад, у нас, ну, навіть на часи війни, у нас підтримується водообмін між лиманом, Тилігульський лиман і Чорним морем.
Да.
Але зменшений водоток річки Тилігул, і тому іменно саме замор риби у цьому році проходив у поверхів'ї лиману.
Угу. Так.
Від коса Стрілка до верхів'я.
Угу.
А вони по низі лиману вода йде з моря, хороший водоток, і він це от, ну, не, водні біоресурси там не загинули, і там, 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 там загибель риби не зустрічалась, скажімо так.
Угу. Ага, тобто там нормально живуть все. Угу. Навіть так.
Якщо є у верхів'ях там і бички, і чорноморські кефали, там, то по низі такого не спостерігалося.
Угу. Угу.
Ну, по Хаджибейському лиману теж це от, загибель риби у верхів'ї, де впадає річка Малий Куяльник, там у Хаджибейський лиман теж там загибель риби там зустрічалася найбільш.
Да. Угу. Угу.
І біля села Мале, і біля села Маринівка. От там от в цих місцях, от це, от, там і креветка загибла, і бички, і декілька наших місцевих риб, там і карасики, і коропчуки, ну, молодь.
Угу. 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 Молодь загинула, на жаль.
Молодь. Саме молодь, так.
Угу. Скажіть, будь ласка, а взагалі-то ось війна, вона впливає на стан лиманів? Якимось чином вона шкодить нашим лиманам і взагалі тим, хто там живе?
Звісно, війна негативно не має вплив не тільки на помешкання людей та і на природне середовище.
Угу.
І це і горять і екосистеми, і камиші.
Ну да.
Із-за того, що нема доступу до моря, неможливо підтримувати водообмін між причорноморськими лиманами, такі як Тузловська група лиманів, такі як Будаський лиман, от там, де водойми саме залежать від зв'язку з морем.
Угу. Чорного моря, да, да.
Роботи зараз там не проводяться, тому залежить все від тих же річок, які перетинені греблями, або від джерел, або стоків, або дощових стоків.
Угу. Угу. Або знов-таки від дощу, якого, ну, практично немає в цьому році, да.
Або від шторму, який може
Перекинути воду. Угу.
перекинути ту воду через греблю, через косу.
Угу. Угу.
Ну, це ми на Бога сподіваємось, а самі повинні щось теж робити. Перш за все, це повинні робити місцеві органи самоврядування.
Угу.
Вони повинні забезпечувати водойми, вони повинні не допускати розорювання от этих прибережно-захисних смуг, вирубку цих же самих тут захисних лісів.
Угу. Да.
Дуже багато останнім часом можна спостерігати, що там, де була роща, там, де були ліси захисні,
Угу. Нічого немає, да.
залишилося тільки одні пеньки.
Ага. Тобто це хтось приходить і шкодить.
Так, ходять, на жаль, це ходять от місцеві жителі. За часи війни стало підвищення і ціна на газ, і підвищення ціни на дрова.
Угу. Ну так. Люди вимушені це робити, да.
І люди вимушені саме от це добувати собі дрова на опалення у зимовий період.
Ну да. Ну і з однієї сторони, ну, треба розуміти людей, а з іншої сторони, ну, люди таким чином шкодять природі на багато-багато років наперед. Виходить, що так?
Так, у нас, на жаль, нема нам щось залишати для нащадків.
Ну так, ну так. Скажіть мені, будь ласка, а взагалі-то зараз інспекція, от ви можете не просто розмовляти з людьми, не просто зупиняти і казати: ой, не робіть це. Ми знаємо, що і штрафи були, і перевірки були. Чи є зараз це, чи не зупинився цей процес?
Ну, процес, він може зупинятися, але ми щороку складаємо ці штрафи, протоколи, рахуємо збитки.
Угу.
В цьому році по одній Іванівській селищній раді ми направили кілька мільйонів гривень на порушення кримінальних справ.
Ух. Угу. Навіть так.
Так, да, за вирубку прибережних лісів у прибережно-захисних смугах того ж Хаджибейського лиману.
Угу. Угу.
Там і поки ще ми чекаємо відповіді від правоохоронних органів, щоб вони нам допомогли. Що далі саме це ми, <clears throat> звісно, ми Складаємо і збитки на і селищні ради, складаємо збитки на підприємства, які здійснюють скиди води у водойми з перевищенням гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин.
Ну так. Ну, тобто самотужки ви нічого не зробите, да, звісно. Угу. Да. Угу.
Складаємо, подаємо претензії та позови до судових органів щодо незаконного забору води з водойм.
Угу.
Це все ми, ну, але це повсемісно здійснюється і масово. Це серед людей.
Ну так.
А потім ми, ну, може, дивуємося, чого у нас гинуть водні біоресурси.
Ну да, тому що люди, не думаючи про те, я розумію, що люди думають про сьогоднішній день, якщо встає питання, чим обгріватися взимку, а нічим.
Так.
Ось людина бачить дерево, вона підходить і рубає його, цього дерева, сподіваючись на те, що або ніхто не побачить, або що це дерево швидко відновиться і так далі, а я себе таким чином рятую. При цьому саме це дерево, одне дерево, воно може отак от взяти і потягнути за собою такі проблеми, що і лиманів не буде.
Люди у нас вважають, що якщо воно загальне, то не чиє.
Ну так, да.
Хоча всі сільські громади повинні брати на себе всі ці землі, які вкриті полезахисними лісовими смугами, прибережно-захисними смугами та інші, ті, які не відносяться до земель Державного лісового фонду.
Угу. Ну так.
Вони повинні бути на землях комунальної власності, бути повинні зареєстровані і повинні бути, за ними є догляд, і рубки в них можуть проводитись, але тільки да, контрольовані рубки проводяться, звісно, і за лісорубочними квитками, які видає та ж сільська рада, відповідно до постанови 650 Кабінету міністрів України.
Контрольовані? Да. Угу. Ну так, да. Угу. Але все інше проходить повз все це і повз закон.
Але все в нас все йде повз закон.
Да. Ну, дуже сподіваємося, що колись люди зрозуміють, що так не можна, не можна перекривати річку, не можна рубати дерева. Просто там, де я захотів, що тут дерево стоїть, воно нічиє, а значить моє. І так далі. І все це дійсно ось такий маленький, здавалось би, маленький рух цього по дереву може знищити повну екосистему, яка жила до нас і яка повинна залишити після нас.
Так, да, в нас так на водоймах також і на річках, і на лиманах, це ще залишилося ті дамби, ще, які за радянські часи будувалися, коли <clears throat> Коли хотіли з'єднати Дунайсько-Дніпровську систему зрошувальну полегшу, щоб вона тут і перекрили Сасик лиман, перетворили його в водосховище, внаслідок чого там солонилася вода, там загинули морські види риб.
Угу. Угу. Да. Угу.
І це греблі, які у нас стоять і на тому ж Хаджибейському лиману, в Паліївському затоці.
Угу.
Вони це все і негативне мають великий негативний вплив.
Угу.
Но вони залишилися за радянські часи, і на сьогоднішній день ні органи місцевого самоврядування, ні органи влади не приймають рішення, як це змінити.
Не займаються лиманами, коротше кажучи, практично.
Ну, фактично не займаються.
Угу.
Державна екологічна інспекція і робить і приписи, і робить і розраховує збитки, але з самого спочатку це повинні робити органи місцевого самоврядування.
Ну, звісно. Ну, звісно.
Як міста Одеси, як так і селищних рад, і ті, які мають тут водойми.
Ну, тобто, це повинно починатися все ж таки дійсно із пересічного громадянина, який має нести відповідальність.
Звісно.
Так воно продовжується і далі. Це влада, і це не тільки влада одеська або обласна влада, це і державна влада, яка повинна знати, що є ось такі лимани, які є частиною екосистеми Одеси, які повинні бути захищені законом. У вас є всі повноваження для того, щоб перевіряти, зупиняти, штрафувати людей. Закон повинен все ж таки працювати. Ну і влада не повинна просто сидіти і чекати, коли воно само якось, ну лиманчик же сам собі, ні, сам собі нічого не відбувається, на жаль.
Ні, само нічого не робиться само.
Да, треба, і я розумію, що зараз війна, і зараз, ну, інше запитання, є куди гроші вкладати, але можна навіть і без грошей, просто працюючи по закону, зробити так, щоб все працювало. А далі, коли прийде вже період, коли не буде війни, будуть гроші виділятися, можна буде займатися лиманами.
Так. Так.
Скажіть мені, будь ласка, а рибальство зараз? Чи є зараз рибальство на лиманах? І чи є зараз перевищення рибальства? Бо ми дуже часто знов-таки чуємо, якісь люди наловили собі повні лодки цих риб і кудись їх намагаються теж заробляти. Я розумію, що люди знов-таки шукають можливість заробити на цьому.
Рибальство зараз є на лиманах, тобто, ну, відсутнє воно у Чорному морі.
Да.
Випуску нема, але рибальство на лиманах, воно на озерах є, воно нікуди не ділося. Інша справа, що вже нема водних біоресурсів, які можуть потрапляти там зараз до столу.
Угу.
І спека та ще не витримує риба довго часу і на кисню знаходитися.
Ну да.
Тут вона повинна бути зразу залюдована, зразу заморожена, але потужності на сьогоднішній день рибальських підприємств не дозволяють це, тому і у нас обмаль риби.
Угу. Угу.
Ні, її ловлять за дозволами, її ловлять за квотами, які зараз це от проходять аукціони.
Да.
І вони тут рибалки отримують, але на сьогоднішній день дуже от велика спека, і вона не тільки свіжа риба, вона може бути такою тільки тут же і тут, ні, додому вже ви не довезете її з водою.
Угу. Зловив і додому, і бистренько, да. А вже навіть треба прямо на місці її їсти.
Так, да, вона вже, як кажуть, горить вже що не, да, тільки її підняли до повітря.
Угу. Все горить. Ну, дуже сподіваємось, знов-таки, ми розуміємо, що змінюється екологія. Часто і на вашому місці тут сидять екологи, які кажуть, що дійсно змінюється все, змінюється природа, змінюється екологія, змінюються ось ці моменти, коли в нас і дощі раніше були більше, а зараз їх менше стало, і посуха йде, і ми теж до цього повинні бути готовими. А скажіть мені, будь ласка, от ви приїхали з лиманів, а чи є у цьому році відпочивальники? Чи приїжджають все ж таки люди попри війну на берега?
Так, незважаючи на скрутні часи, люди знаходять час і знаходять якось от момент, щоб приїхати на водойму, відпочити. Це можна спостерігати на тому, що Тилігульському лимані, біля Коблева, Сичавки, там дуже багато відпочиваючих, і вони, ну, звісно, вони бажають потрапити до моря, але до моря виходу відсутнє зараз, і тому вони зараз на лиманах.
Угу. Да. Угу.
На лимані Тилігульському, вони на косах, там для них відкрили і кемпінги, і дуже там різнообразне надання послуг.
Угу. Угу. Ну так, є можливість відпочити, да. Угу.
Тому вони зараз на лиманах і знаходяться.
Угу. Ну, знов таки, оздоровлюють себе, своїх дітей.
Так.
Я розумію, що зараз будь-який момент може прилетіти. Тож, якщо ви збираєтеся на море чи відпочивати десь на узбережжі лиману, то будьте обережні. Я розумію, що вимагати того, щоб на кожному узбережжі, на кожному пляжі було якесь бомбосховище, неможливо. Ми до цього аж ніяк не готові. І навіть з 2014 року, якби ми готувалися, ми б не встигли все це зробити. Але все ж таки, ну, треба завжди думати про те, що може прилетіти, куди може прилетіти і так далі, і слідкувати за цими повідомленнями у телеграм-каналах. Ну і знов таки, Мені здається, що завжди, коли ми зустрічаємося з вами, з представниками інспекції державного контролю тут, у цій студії, ми намагаємося достукатися до кожного українця. Що у кожної людини є не просто шанс відпочити, є ще й обов'язок, є ще дуже простий обов'язок – не залишати після себе мусор, сміття, все це, не рубати дерева там, де не можна, жити по закону.
Звісно.
Я розумію, що зараз тяжко, я все це розумію. Але коли ви повинні розуміти, що від вашої от такої невеличкої дії може просто загинути величезна кількість або тварин, або живих організмів, або взагалі ось ці дії можуть зробити все так, що і лиманів у нас не буде.
Так, звісно, ми втрачаємо поступово, ми втрачаємо навколишнє середовище.
Тож, ну так.
Ми стараємося створювати і природно-заповідний фонд, але це все капля до моря, поки кожен громадянин не усвідомлює, що з нього починається і чистота, і порядок. Ми будемо все деградувати і деградувати.
Ну так, і чим все закінчиться, не зрозуміло, да.
І навколишнє середовище ми втрачаємо.
Ну так. От бачите, я розумію, що якби на вашому боці зараз сидів чиновник, він би сказав, все добре, ми зі всім впораємося, ми все зробимо, у нас виділяються кошти і так далі, ми працюємо над цим.
Поки кожен громадянин не усвідомлює це, тут скільки грошей не виділяє, це буде марно.
Да. Абсолютно, абсолютно так. Тож, будь ласка, задумайтеся про це. Я дуже сподіваюся, що сьогодні...
Все починається з дитинства.
Да, що сьогодні з паном Дмитром ми змогли, ну, хоча б до когось з вас достукатися і дати вам розуміння, що від дії кожного з нас залежить те, що залишиться нашим нащадкам, що залишиться майбутнім українцям, пустеля або залишиться все ж таки красиві лимани, де можна і позасмагати, і порибалити, і відпочити, і просто знати, що вони є, ці лимани, нікуди не поділися, тому що ми разом зробили для них умови такі, що вони є. Пане Дмитре, дякую вам за те, що прийшли. Розумію, що зараз повернетеся знов до своєї роботи, тож дякую всім, хто зараз захищає наші лимани, так чи інше. І хочу нагадати, що Дмитро Ровнін, виконуючий обов'язки начальника відділу державного екологічного нагляду природно-заповідного фонду та рослинного світу Одеської області, сьогодні був в нашій студії. Дякую вам, пане.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що тримаєтеся і все ж таки живете так, щоб і природі не шкодити, і так, щоб все було добре. Тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами, залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами обов'язково незабаром. Пам'ятайте, все буде Україна.